Добрий день! Сьогодні будемо робити килим. Будемо робити килим. Будемо робити килим. Ось такий або такий. Вони можуть бути різні. Для цього нам треба папір, папір, папір. Папір повинен бути цупкий. Цупкий. І ось такі смужки різного кольору. Смужка, смужка. І ножиці. Ножиці, ножиці. Папір складаємо навпіл і ножицями вирізаємо полоски не до кінця. Ось такі полосочки у нас получаються. Коли ми розкриваємо, у нас получаються ось такі віконечка, в які ми будемо вставляти наші смужки. Ось дивіться, перша смужка. Ми вставляємо віконечко. Ось так. Ось, дивіться, як через одне віконечко. Ось першу смужечку ми вставили. Ми її пересуваємо на початок, щоб вона нам не заважала. Тепер іншої беремо смужку іншого кольору. І вже вставляємо по-іншому. Ось так.
В інше віконечко. Там, де у нас була смужка, тут її немає. Ось, вставили другу смужку і теж ми її на початок, щоб було краще. І так вставляємо третю, четверту смужку. І килимок у нас буде ось такий готовий. Дякую за увагу!